Друзі, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і я ведуча цього каналу. Друзі, сьогодні я хочу приготувати стегенце кролика для свого сина. Але перш ніж я приступлю до приготування, я хочу вибачитись перед своїми підписниками за те, що я довго була відсутня. Справа в тім, що в моїй сім'ї стався нещасний випадок. Мій син попав в аварію, в результаті якої отримав складні переломи ноги. Тепер він в лікарні, прооперований, іде на поправку. Весь цей час я була біля сина і займалася пошуками коштів на операцію. Так як я інвалід другої групи і маю мізерну пенсію, то заощаджень не маю, а гроші потрібні були терміново. Дуже вдячна своїм рідним, близьким, знайомим і зовсім незнайомим людям, друзям мого сина, які швидко прийшли на допомогу. Також хочу висловити щирі слова подяки моїм підписникам за фінансову допомогу і моральну підтримку. Щиро вам всім вдячна, друзі! Дякую всім за перегляди, вподобайки і коментарі. Прошу всіх небайдужих людей, які вперше зайшли на мій канал, про допомогу у вигляді підписки, вподобайки, коментарів. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, щоб мій канал запрацював і я могла одержувати доходи, щоб якнайшвидше погасити борги. А я, в свою чергу, постараюся плідно працювати для вас, щоб виправдати вашу довіру. А тепер, друзі, приступимо до приготування стегенця кролика. Цього кролика виростив мій син. Я вам хочу сказати, що це дуже прилічний кролик був. Тушка його заважила майже 4 кілограми, 3900. І я частинками готую його і відношу йому в лікарню. Дивіться, це одне стегенця таке від кролика. І на цьому етапі я хочу <clears throat> просто його засолити. Отак беру солью, натираю його все. Ну, це треба дивитись так от на інтуїції. Смотря, хто як любить, хто любить більш солене, хто менш солене. Ну, зараз я не дуже буду крепко солити, так як йому треба ще дяжче, ну, ще, ніби як дієта, щоб легко. Тому от так я натираю солью і зараз в мене вечір, я поставлю його до ранку, щоб воно в холодильнику побуло. А зранку, друзі, будемо готувати далі.
Постояло стегенце в холодильнику ніч. Друзі, це не обов'язково, щоб воно ніч стояло, в мене просто так вийшло. Достатньо 2-3 годинки, і воно просолиться. І далі я хочу його засмачити і поставити в духовочку випікати. Духовочку я вже поставила розігріватися на 250 градусів. Тепер я от такий соус беру. Взяла ось десь сметанку і сюди хочу додати часничок. У мене молоденький, він цього року в мене трошки якийсь не дуже великий, такий дрібненький, але він натуральний, без ніяких нічого. Вирощений на моїй присадибній ділянці. Я взяла одну головочку часнику і додаю до сметани. Тепер беру ще трошки гірчиці, додаю. Гірчиця придає смаку такої пікантності. Небагато. І все, більше я сюди нічого не додаю. Тепер отак от перемішую, бо я руками все рівно буду його намазувати. Отакий у нас виходить соус. У мене точніше. Друзі, якщо вам <clears throat> подобається так, як я готовлю, то також робіть так само. І тако от. Ніби як квецею, обмащую повністю оце стегенце з усіх сторін. І кладу в рукав для випічки. Рукав я взяла такий більший кусочок, вирізала, щоб з запасом, тому що я ще сюди хочу картопельки додати. Тепер я беру ще картопельку. У мене молоденька картопелька, я спеціально вибрала таку меншу, щоб її не розрізати. Ось тут тільки декілька картоплин більших, то я їх отак на четверо розріжу.
О, і тепер я сюди добавлю до картопельки, трошки, звичайно, я її присолю. І додаю цибулю зелену. У мене ще зелена цибуля, я її пізно посадила, і вона в мене ще зелена. Зелену цибулю і зелень, укроп і петрушку. Ріжу дрібненько. Ось так от. Цибульку додала до картошечки, а тепер кришу зелень, петрушки і укропу. Я люблю натуральні приправи з трав. Також сюди додаю до картопельки і беру ще морквину. Можна її потерти на грубу терку, але я сьогодні хочу її отакою соломкою отакою порізати. Дрібненько. Тепер я ось це перемішую з картопелькою разом. Дивіться, яка красива суміш. Я взагалі люблю зелений колір, я люблю. Дивіться, як красиво. І тепер додаю до цього стегенця, я це все додаю в рукав. Ще кладу один листочок лавровий сюди. О, розрівнюю. І, друзі, дивіться, я ще сюди грам 100-150 водички заливаю. Для того, щоб м'ясо було, і картопелька, і м'ясо, щоб воно було м'ягеньке, а не засушене. Максимально випускаю повітря з рукава і зав'язую.
І ставлю, вже в мене духовочка розігріта, і ставлю в духовку запікатися. Воно десь буде запікатися, приблизно 1,5-2 годинки. Друзі, готова моя страва стегенце кролика з картопелькою. Запікалося воно в мене 2 години при температурі 250 градусів. Я ось щойно його вийняла з духовки і, вибачте, друзі, я вам не буду роздирати рукав, щоб показати, яке воно виглядає, тому що я хочу для сина максимально тепленьке завести в лікарню, мені далеко добиратися туди. Хочу, щоб він свіженьке і тепленьке з'їв. Але повірте мені, що воно дуже смачне. Запах дуже приємний, адже там всі натуральні продукти, м'ясо, петрушечка, укроп, молоденька картопля. Думаю, що моєму синові сподобається. Я вже не раз йому таке робила. Дякую, друзі, вам за перегляд. Дякую, що були зі мною. Раджу вам всім приготувати для своїх рідних і близьких таку страву. Готуйте і порадуйте своїх любимих рідних людей. Бережіть свої сім'ї, бережіть своїх дітей. Будьте здорові, нехай Господь благословить вас і ваші родини. Всім миру і добра!